Бо за паркан, бо це залізо.
Дякую, всього кращого у ваших рейсах. Вам бажаю.
Подякували, навзаєм.
Вам успіхів, здоров'ячка.
Навзаєм вам так само, много літ.
Всього найкращого.
Дякую, много літ.
Дай Боже. До мене пили чи до цього жида?
Я до вас, до вас.
Дай Боже, много літ, п'ю до тебе.
<laughs> До цього жида. Це я тримаю.
Чекай, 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 да.
З вами.
Нон-стопом.
Щастя, здоров'я, много літ.
Всього найкращого вашій сім'ї.
Права не заберуть?
А?
Права не заберуть зараз?
Ні, бо у нього закриті.
У нього закриті, типу, це.
Такі справді.
Це гуцульський кінь. Але він що завеликий для гуцула, а в принципі, ні.
А?
Він що завеликий для гуцула.
Не може, ніколи в світі.
Ніколи в світі.
Ну, вам видніше, так.
Ніколи в світі.
Ми над цим вчені. Вірно, і доказати вам можемо, що це є і наші. Подивіться, там під копитами оце. У нього низенька, це є низенька. Копитна. Оце є форма копака. Але
Це кінь чи кобила, чекай.
Пішли, Олег Іванович, пішли.
Та я... Це кінь чи кобила?
На нас чекають.
Кінь, кінь, кінь.
Кінь?
Кінь.
А, кінь, кінь, кінь. А ну, дєвушкі спешиал фор ю. Чекай, відвися, він ж показався.
Дякую, дякую. Всього найкраще вам.
Раз ви нас зупинили, то я...
Так, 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 так.
Це дуже прекрасно.
Дуже прекрасний люди. Чув, Олег Іванович? Що про нас сказали?